Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ihorko Настільні Ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я хочу показати вам гру, е, ну як гру, швидше така міні-гра, яка була випущена до десятиріччя компанії Stonemaier Games під назвою Зачаровані, а в оригіналі Smitten. Її ніхто не анонсував, це типу сюрприз до десятиріччя. Але перед тим, як почати огляд, подивіться, чи ви підписані на канал, бо ще чуть-чуть залишилося до чотирьохсот підписників, а моя ціль то п'ятсот підписників цієї осені. Це мене мотивує створювати нові огляди настолочок і тим самим збільшувати україномовний контент. Якщо відео сподобається, то і вподобаєчку не забудьте поставити. А тепер погнали. Почну з цікавого факту. В Україні її локалізувала компанія Geekach і назвала Зачаровані. Хоча Smitten – це поєднання букв з різних слів і римування. На Board Game Geek можна побачити коментар Джеймі Стегмайера, автора гри, як склалася назва гри. ес ем – це дві перші літери слова Stonemaier. А Ten – це тому, що це їхня спеціальна гра до десятої річниці. А оскільки Джеймі любить котів, то використавши риму до слова kitten, буде в нас Smitten. Добре, тепер ближче до справи. Коробка насправді е, дуже велика в порівнянні з вмістом. Тут вісімнадцять карт, буклетик правил і велика коробка. Чому так зробили? Ну, напевно, щоб гра мала торговий вигляд, але ну, це чисто така моя суб'єктивна думка. Бо я дивився огляд від Джеймі Стегмайера, то там гра була в такому компактному конвертику, набагато меншому від цієї коробки. Тут є вісімнадцять карт такої доброї якості, без текстур. Ось так вони виглядають. І буклетик з правилами теж такий невеличкий. З одної сторони це правила для гри вдвох, з іншої сторони правила для гри в соло режим. Мета гри дуже проста. Два гравці спільно намагаються викласти з карт два однакові квадрата три на три. Приготування до гри дуже простеньке. Ви берете цю колоду карт, перемішуєте, одну карту відставляєте в бік, три карти даєте своєму партнеру і три карти берете собі. Це якщо ви вибрали середній рівень. Якщо ви виберете легкий рівень, то треба роздавати по чотири карти. Якщо важкий рівень, то також три карти, але там є певні зміни в правилах, про які трошки пізніше розкажу. Тепер протягом усієї гри ви можете ділитися тільки тією інформацією, яка стосується вашої спроможності чи бажання зіграти карту. Тобто ви можете сказати «я можу зіграти карту» або «я хочу зіграти карту». А також «я не можу зіграти карту», «я не хочу грати карту». От, наприклад, я можу зіграти карту вісім, але не хочу її грати, тому що це може призвести до поразки. Той, хто вирішив зіграти карту, стає активним гравцем, і активний гравець грає карту. Є е, два таких поняття – грати карту і розмістити карту. Ці поняття треба запам'ятати і розуміти, тому що коли ви граєте карту, ви її розміщуєте в будь-який квадрат, І потім ваш партнер повинен виконати вказівку цієї зіграної карти. Часто на карті є вказівка, які, яка передбачає розмістити карту. І коли ви карту розміщуєте, то виконувати вказівок на цій розміщеній карті не потрібно. От, наприклад, ви зіграли цю карту в один з двох квадратів. Наприклад, у нас є лівий умовно і правий. Ви зіграли карту в правий квадрат, і тут пише: ваш партнер повинен розмістити карту в цьому самому квадраті. Тобто, якщо у вашого партнера є ось такі карти, то він може розмістити тільки сім або дев'ять. Один він розмістити не може, тому що кожна зіграна карта або розміщена повинна ортогонально прилягати до принаймні одної карти у квадраті. Ну, крім першої, звичайно, тому що ви починаєте гру. І карти повинні розташовуватися у квадраті згідно з вказівками на них. Тобто в лівому верхньому куті карти є вказівка, де повинна бути ця карта. Оця зліва внизу, ця зліва вверху, ця справа внизу. Тому що якщо ви правильно складете квадрат, він буде утворювати такий спільний малюнок. Ну і от ви зіграли цю карту, ваш партнер повинен розмістити карту в цьому самому квадраті і розміщує або сім, або дев'ять, тому що вони ортогонально прилягають до вже існуючої карти. Наприклад, він поставив дев'ять. І вже цей гравець не буде виконувати цієї вказівки, тому що його партнер карту розмістив. І тепер наприкінці кожного ходу обидва гравці добирають карти, щоб мати повну руку. Ну, звісно, якщо це можливо, тому що там колода потім закінчується і так далі. Першим це повинен зробити активний гравець, потім його партнер. І потім ви знову вирішуєте, залежно від того, які у вас там карти на руці, хто буде робити наступний крок, точніше хід. Будь-який гравець може е, кілька ходів поспіль бути активним гравцем. Ну і ви відразу е, перемагаєте, якщо в обох квадратах сімнадцять карт, зігравши сімнадцяту карту, ви ігноруєте її вказівки, і після того ставите цю карту, яку ви відклали в бік, вісімнадцяту, щоб завершити е, свій квадрат. Ну а програєте ви тоді, якщо ніхто не може зіграти карту, або ваш партнер не може виконати вказівку на зіграній вами карті. Давайте я продемонструю декілька ходів, щоб було більш зрозуміліше. Беремо всі карти, перемішуємо, одну відкладаємо в бік, три отримує партнер, я так відкрито поставлю, щоб розуміли. І три отримуємо ми. Тепер, проаналізувавши ці карти, партнера є карти один, три, шість, які м, не дуже зараз підходять зіграти, тому що тут є вісім, і карти один, три взагалі є в першу, мають бути в першому ряді, а вісім в третьому. Він не зможе їх викласти. А шістка в другому ряді, але буде справа по діагоналі від вісімки, теж не можна викладати. А в правий квадрат він може викласти тільки трійку. Тому він швидше скаже, що він може зіграти, але не хоче. А цей гравець має ось такі карти три, п'ять і п'ять. І, наприклад, він каже: окей, я хочу зіграти карту, і грає карту три.
Він її може розмістити тільки в правий квадрат, тому що має бути над шісткою. І тут пише, ваш партнер повинен розкрити верхню карту колоди, а потім розмістити її в будь-якому квадраті. Партнер відкриває карту з колоди. Тут є чотири. І він не може викласти ні в лівий квадрат, ні в правий. І тому команда програє цей раз. Якщо би це була якась інша карта, один теж не зможе. О, сім. сім можна викласти в лівий квадрат. Ось сюди. Ну і змоделюємо ситуацію, що так і було. Нехай це буде сім. Ходи завершились, і карту добирає тільки зараз активний гравець, тому що цей карту якби тягнув тільки з колоди. Ну і тепер знову треба аналізувати, які у вас є карти, які ви можете зіграти, хочете зіграти. Вирішуєте, хто буде грати е, карту. Вирішуєте, хто буде активний гравець і розіграє карту. Ну і так буде тривати, доки ви не складете от з одної сторони квадрат три на три і з іншої сторони квадрат три на три. В правильній, звісно, послідовності. І якщо ви вже граєте і у вас все виходить, ви вже майже склали квадрат, давайте змоделюємо ситуацію. У вас утвориться ось така картинка, і зігравши сімнадцяту карту, ви не розігруєте її вказівок. Ось, і потім доставляєте карту, яку ви відставили, у вас буде таких два однакових квадрата, які утворюють ось такі картинки. Як я казав раніше, є ще важкий рівень, де також роздається по три карти, але є певні відмінності в правилах. Ви не можете зіграти або розмістити карту, якщо внаслідок цього в одному квадраті буде на дві карти більше чи менше, ніж в іншому. Наприклад, якщо в одному квадраті там чотири карти, то ви не можете зіграти чи розмістити шосту карту в іншому. Тепер ще декілька слів про соло-режим. Мета гри залишається та сама, але коли е, відбувається приготування до гри, то ви перемішуєте колоду, відкладаєте в бік одну карту і тепер формуєте дві руки, роздаючи по дві карти горі лиць і по одній карті долі лиць для кожної руки. Кожна рука – це партнер іншої руки. Тепер, щоходу, грайте карту з будь-якої руки, будь-який квадрат, але якщо ви граєте закриту карту, то переверніть її, перш ніж покласти в квадрат. Після того, як ви зіграли карту, щоразу перевертайте закриту карту партнера, якщо така є. Виконайте вказівки на зіграній карті. Тут так само потрібно, щоб карти розміщувалися ортогонально до вже існуючих карт. От, і в соло режимі ще є таких е, три режими. Є легкий режим, коли на початку будь-якого ходу ви можете відкласти в бік будь-яку відкриту карту з будь-якої руки та замінити її картою відкладеної під час приготування. Тобто, Оця карта, яка була відкладена, ви можете замінити нею ось цю і поставити сюди. Є важкий режим. Це якщо ви зіграли карту п'ять в лівий квадрат, то повинні оголосити більшу карту, а якщо в правий квадрат, то меншу. Що це означає? В колоді є цифра п'ять, і тут вказано: оголосіть більшу або меншу карту. Ваш партнер повинен розмістити в іншому квадраті карту з числом, що більше або менше, ніж п'ять. І є важкий режим два, він означає, що ви не можете зіграти або розмістити карту, якщо внаслідок цього в одному квадраті буде на дві карти більше чи менше, ніж... Тобто це як складний рівень в, в грі на двох. І, до речі, ці всі режими можна комбінувати. Вони вказані в правилах, тому, я думаю, проблем з цим не повинно бути. Ви відразу перемагаєте, якщо в обох квадратах сімнадцять карт. Так як і в грі на двох, зігравши сімнадцяту карту, ви ігноруєте її вказівки і потім доставляєте карту, яка була відкладена, щоб завершити два квадрати. Ну і програєте, якщо не можете зіграти карту з будь-якої руки, тобто тоді, коли ви хочете зіграти закриту карту, але виявляється, що її неможливо зіграти за правилами, або коли партнер не може виконати вказівки на зіграній карті. Ось так виглядає гра Зачаровані. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити ваші вподобайочки, підписуватися на канал і залишайте якісь коментарі. Дякую за перегляд, до наступних відео.